Христос рождається! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх в такому новорічному, фактично останньому цьому році відтинку на моєму YouTube-каналі. Сьогодні хочу закінчити серію з книжки святого Альфонса Марії де Лігорі «Практичний порадник для сповідників». Поговоримо про дуже важливу річ у духовному житті, про яку мало говориться, так, але є такою важливою, про покуту. Так? Ми багато говоримо про потребу навернення, про покаяння, так, про сповідь, про причастя, але дуже мало говориться, властиво, про потребу покути, вмертвіння. Отже ж, вчитель церкви, святий Альфонс Марія де Лігорі, хоче нам сказати кілька зауваг, що стосується цієї теми. Отже, відносно до мертвіння треба зауважити, що коли душі починають духовне життя, так, це дуже важливо, а Господь, як ми сказали, звично в цьому часі розвеселяє їх більш відчувальними потіхами. Отже, на початку духовного життя, початку нашого навернення, ми можемо це сказати по собі, згідно свого досвіду, ми відчуваємо так цю таку потіху, немов би, почуттєву, так? В цьому першому запалі хотіли би себе що наситити дисциплінами різними, волосяницями, постами і подібними духовними вмертвіннями. Керівник духовний повинен, отже, бути дуже стриманий у дозволі їм на такі умертвіння, оскільки коли надійде час оспалості, сухості, як це звично буває, душа така позбавлена свого першого відчувального запалу, з легкістю покинеть усі мертвіння і, набравшися недовіри, перестане молитися і зірве з життям духовним, визнаючи, що це для неї не для неї, і що це в спосіб втратить усе. Часами також здається, що початкуючі душі з причини ревності гублять міру і попадають в тілесні хвороби, в той час для подвигнення покидають усі духовні вправи. І існує багато небезпеки, що їх більше не підіймуть. Отже ж, для того керівник повинен старатися, щоб вони найперше зміцнилися в духовному житті, а пізніше, беручи під увагу їх здоров'я, виконану працю і ревність, нехай їм дозволить на ті умертвіння зовнішні, які визнає для них застосовні, тобто за необхідні, за важливі. Так. Згідно з християнською второпністю, Кажу згідно з християнською второпністю, оскільки деякі з нерозважних керівників видається, що весь користь душі триває тобто в оточенні постами, волосіницями, дисципліні до крові і тому подібні. Інші ж, як видається, цілковито не беруть під увагу всі зовнішні умертвіння як речі непридатні для пожитку духовного, твердячи, що вся досконалість полягає на вмертвінні внутрішньому. Але рівно ж такий підхід є помилковий. Коли ж умертвіння тілесне помагає тим внутрішнім і є в якийсь спосіб конечними, наскільки це можна їх пристосувати до затримання почуттів. А тому бачимо, що всі святі, одні більше, інші менше, їх використовували. Немає сумнівів, що умертвіння внутрішньої пристрасті є головним. Як належить вимагати, це значить, щоб не відповідати на зневаги, не шукати ані виявляти речі, які підкреслюють високу оцінку самих себе, давати місце в спорах, підлягати волі інших, але без шкоди духовної, звичайно ж. Чому часами второпно є заборонити якійсь душі всі вмертвіння зовнішні до часу, аж буде відірвана від якоїсь пристрасті, яка її опанувала, наприклад, марноти, вразливості, дочасної користі, високої думки про себе або бажання чинення власної волі. Однак ствердження, що умертвіння зовнішнє на небагато здається або не значить, є великою помилкою, каже святий Альфонс. Отже ж, святий Йоанн від Хреста каже, що тому, хто погорджує покутами, не належить вірити, хоч би чинив чуда. Отже, все є можливе, але що? Все є потрібне, але в такій мірі, в такій стосовності і розважливості так само у визначенні цього своїм духовним керівником. На початку, отже, духовний керівник повинен наказати пенітентові, щоб не робив нічого проти послуху, але без його дозволу. Отже, послух на першому місці дуже має велике значення. Ті, які відправляють покути проти послуху, каже святий Йоанн від Хреста, розвиваються більше в вадах, ніж в чеснотах. Так, коли ми робимо самі собі, придумуємо так якісь покути і хочемо, нам видається, що ми будемо святіші, чесніші. Так. Нехай буде, як сказав, стриманий у дозволі на такі умертвіння, хоч би були вони настирливі, про що прошений через пенітентів. Вистачить, що на початку дозволить їм якусь дрібну або рідке вмертвіння, таке як ланцюжок, дисципліну або піст, Або радше й того прагнули, ніж умертвлялися з обов'язку. Потім з часом буде щедріший згідно з тим, як буде особа поступати в чеснотах, оскільки коли її дух є зміцнений, не буде могти вже без скрупулів відмовити властиві їй умертвінь. Зрештою, нехай приймає як правило загальне, кажучи звичайно, щоб не давати умертвіння зовнішніх, хіба що це є про це прошений, оскільки небагато вони приносять користі, якщо не приймається з прагненням. А даючи їх, нехай завжди визначає менше, ніж є прошений, і радше. Як твердить Касіян, нехай краще буде пересадою в забороні, ніж в дозволі. Це каже Іоанн Касіян, це пустинник, так, такий східний святий. Властиво, нехай старається применшувати умертвіння, тобто сугерувач, таке польське слово, не применшувати, але вправляти умертвіння в темі лакімства, на яке деякі небагато звертають увагу. Однак, насправді, є воно найважчим і найбільш корисним для духа, а часто також для тіла. Святий Філіп Нері каже: хто не умертвляється у їді, той ніколи не дійде до досконалості. Ну, маємо таке. До речі, у нас є апостолят святого Філіпа Нері, пригадую, також заохочу вас до того, щоб до нього долучатися. З другої сторони, нехай не буде щедрий в уділенні дозволів на умертвіння, які дотикаються конечного сну, оскільки ті з легкістю наносять шкоду здоров'ю тіла, а також здоров'ю духовному. Якщо ми собі віднімемо потрібного сну, терпить голова, а коли терпить голова, уся особа й не здатна до медитування і всіляких інших побожних практик. До кожного умертвіння, на які дозволяє пенітентові, тобто сповідник, а чи духовний керівник своїй духовній дитині, чи тій особі, яка сповідається, повинен, щоб цей впав в марноту, сказати, що є це нічим відносно того, що чинили святі, відносно мук, які витерпів Ісус Христос з любові до нас. Свята Тереза казала: все, що можемо зробити, є відразливим в порівнянні з однією каплею крові, яку Господь виляв за нас. Але найкраще умертвіння, найбільш корисним і найменш небезпечним є ці негативні, для яких, кажучи звичайно, не вимагається навіть послуху керівникові, це значить стримання від дивлення на щось або слухання чогось з чистої цікавості, наприклад, так? Обмеження у говоренні, задоволення поживи несмачним або зле приправленим, тобто не додаємо собі чуть-чуть солі там, чи перцю, чи якихось інших приправ. Резигнація з огрівання, Каже, огрівання землі, вибирання собі речей дешевших, тішення, коли бракує чогось навіть конечного, оскільки на цьому полягає чеснота убогості. Як каже святий Бернард, чеснота убогості не є сама убогість, але люблення убогості. Так, ми деколи <laughs> думаємо, що чеснота, наприклад, чистоти не є сама по собі чеснота чистоти чеснотою, але люблення є, так? Чи інших чеснот. Отже, тому понадто незалежно на невигідний пору року, на брак шани і переслідування зі сторони ближніх, на терпіння, зв'язані з хворобами, долотом терпіння різьбиться каміння небесного Єрусалиму. Долотом терпіння різьбиться каміння небесного Єрусалиму, каже святий Альфонс. Свята Тереза казала, думання, що Бог допускає до своєї приязні людей, які люблять вигоди, є недоречним. Душі, які направду люблять Бога, не можуть домагатися відпочинку. Ну і останнє. Тут повстають сумніви, оскільки Євангелія каже в одному місці: «Так нехай ваше світло ясніє перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця вашого, який є на небі». А в іншому місці каже: «Коли ж ти даєш милостиню, нехай не знає твоя ліва рука, що робить права». Так отже, питаємо, чи чини чеснотливі повинні показуватися іншим, чи укриватися їх перед іншими? Бо ми почули дві протилежності щойно, так? Відповідаємо виразно. Звичайно, вчинки, конечні для чесноти християнської, повинні бути виконані явно. А це, наприклад, приступання до таїнств, практикування умов і молитви, відвідини Пресвятої Євхаристії, тривання в зосередженні і наклячачи в часі літургії, заховання скромності зору, заховання тиші в храмі, уникання пліток, небезпечних розмов, цікавості і тому подібне. Натомість вчинки, які є надзвичайними і які мають щось особливого, як згадані вище умертвіння зовнішні в постаті, наприклад, волосяниці, дисципліни, молитви з піднесеними руками, в формі хреста, життя, вживання гірких зел, тобто, ну, щось гіркого собі до їжі і тому подібне, як теж вздихання чи плакання в часі молитви, ці всі повинні бути в міру можливості закритими, каже Альфонс Марія де Лігуорі. Отже, є певні умертвіння, які ми повинні виявляти, так, свідчити для добра інших, але є певні, які мають бути суто мої, так.
Залишаються ж чесноти, такі як услуговування хворим, давання на милостиню для убогих, упокорення перед кимось, хто завдає тобі зневаги і тому подібні, ті краще зберігати в укритті, якщо їх дається, але коли би цього не давалося зробити, не повинно їх покидатися, було би тільки виконані вони з однієї мети, щоб подобатися Богові. Оце стільки так детально, коротко про вмертвіння зі святим Альфонсом Марія де Лігорі. Сердечно поручаю вам його твори, в даному випадку практичний провідник для сповідника, також мою книжку «365 днів зі святим Альфонсом Марія де Лігорі». Дякую кожному і всім, зокрема, що були цей рік зі мною, з моїм служінням, з молитовною групою святого Отця Піо, з усіма моїми апостолятами, з Божим милосердям, апостолятами святих, в даному випадку і святого Альфонса Марії де Лігорі. Дякую, що ви є, тому що якби вас не було, не було б для кого це все робити, працювати, служити. І надіюся, що всі ці матеріали за цей рік фактично знято дуже багато відео. На моєму YouTube-каналі вже є 300 відео. Так, це доволі багато за цих кілька років. І йдемо далі. Так, з Божою ласкою, з опікою Марії Непорочно Зачатої і наших святих покровителів, святого Отця Піо, святого Альфонса Марії де Лігорі, святої сестри Фаустини Ковальської, отця Доліндо Руотоло, святим Антонієм Падевським, зі всіма нашими улюбленими святими йдемо в наступний рік. Нехай Господь всіх нас благословить, щоб ми все чинили на Його славу, щоб приподобатися тільки Йому. І були вразливі на Його діяння в нашому житті, щоб відгукувалися на потребу і допомогу нашим ближнім, щоб служили Христові в нашим ближнім. Це є найголовніше. Хай всіх нас поблагословить всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Христос рождається. З Новим роком! З вами був отець Nazar Lanko, місто Олександрія, парафія святого архистратига Михаїла, Одеський екзархат Української греко-католицької церкви. Щиро запрошую всіх до себе в гості також. І до зустрічі в новому році. Амінь.